Всім привіт! 29 липня 25 року. Полетіли журавлі. Ключ, якщо видно. Їдемо знову по грибочки, сьогодні нас викинулись. Мною пес. Жужик, не дюк. Газуємо, будемо дивитися, що ми сьогодні назбираємо. Так, процес пішов. Видно, не видно, де він. О, сидить. І от там, де собака бігає, ще одненький, 100%. За пару хвилин <clears throat> знайшов 4-5 грибочків. Але ж не завжди молоді попадаються і от такі старі вже гриби. Ми його і чіпати не будемо, хай він собі там росте. Ну, от такі бувають. Тріснув всередині. А другий десь ріс, ріс, там аж глибоко, глибоко. О! Плюс два. Білий прибілий. Плюс один. Во, який красавець маленький сидить. Ось ще двійко. Погризли його мишки трохи. І от такий урожай вже є. Ще один росте. І там росте, але такий щось погризений. Його погризли і мишки, і черв'ячки, і жучки. 2,5 години провели ми в лісі. Трошки змокли. У нас сьогодні пасмурно, дуже велика роса, комарі з'їли. Нічого, ми висушимося. По результатах нашого тихого полювання 29 білих грибочків. І два таких маленьких краснючка. Ну, не маленьких, краснючка. Все. Ставте вподобайки, всім гарної днини.